В цьому випуску новин. Школярі Іванівщини були змушені навчатися в шапках та верхньому одязі. В Іванівській школі відбулась патріотична зустріч з учасником АТО. Багатодітна сім'я з Іванівщини отримала у подарунок пральну машину від фонду Фурсіна. На Іванівщині провели відкритий урок до Всесвітнього дня водних ресурсів. В неділю іванівчани змінили зимовий час на літній. Після роботи відповідної комісії підприємці Іванівського ринку «Привоз» вирішили висловити недовіру райспоживспілці. В районному центрі провели відбірковий турнір з волейболу. Фінальні ігри з міні-футболу провели команди другої ліги. В шапках та верхньому одязі на уроках були змушені навчатися школярі Іванівщини. Передостання неділя березня видалась достатньо холодною. А ще той факт, що школи району були відключені від постачання газу, призвів до того, що після завчасних вимушених канікул діти прийшли в достатньо холодні класи. Вчителі, шкодуючи дітей, дозволяли їм сидіти на уроках в верхньому одязі, а подекуди навіть в шапках. Приблизно однакові температурні режими були в усіх школах району, а саме від шести до дванадцяти градусів Цельсія.
Ситуація в школі така, у нас дуже холодно, температура від семи градусів до дев'яти. Дітям, звісно, холодно, уроки ми скоротили тридцять п'ять хвилин. Для цього уроки перейменне, перш, теж по п'ять хвилин <clears throat> наші перерви. Дітям, звісно, холодно, сидять тепло одягнуті, в куртках, в шапках, де біля сонечка, звісно, їм тепліше.
Така ситуація мала вагомий вплив і на саме відвідування навчальних закладів, в яких ледве набиралось до половини учнів.
Сьогодні в школі сорок чотири учня, це двадцять відсотків приблизно. Ну, не двадцять, а десь тридцять відсотків. Коротили уроки майже наполовину, двадцять п'ять хвилин із скороченими перервами, п'ять-десять минут. Тому що діти сидять одягнені, от, і що так, щоб можна було б зразу перейти з класу в клас і почати другий урок, щоб раніше закінчити уроки і вийти е, на подвір'я, хоч погрітися, тому що приміщення, бетонне приміщення, холодне.
На сьогоднішній день із чотирьохсот семи учнів двісті сімдесят два. Ну, батьки у нас трошки прийняли таку нейтральну позицію. Вони вирішили, що самий простий спосіб – це не пустити дітей в школу.
Деякі ж навчальні заклади взагалі були змушені призупинити їх відвідування через такі низькі температурні режими.
Ну, у зв'язку з тим, що у нас дуже низькі температури, оскільки приміщення не опалюється, ми змушені були перервати навчально-виховний процес. Звичайно, що ми будемо вирішувати це питання, як надолужувати, але ж все-таки це великий мінус, оскільки діти звикли, це система в роботі і в навчальній, і в виховній роботі, і, і батьки ж у нас на, працюють на роботі, тому проблема це і для дітей, і для нас, вихователів, і для батьків, звичайно.
Учні теж були не в захваті від навчання в холодних класах, однак нічого з цим подіяти не могли.
Коли я прийшла на перший урок, мені було дуже холодно. На вулиці було тепліше, ніж в школі.
На сьогодні питання з газом вирішене, однак школам ще доводиться надолужувати з теплом в приміщеннях. Патріотична зустріч з учасником АТО відбулась в Іванівській школі. Даний захід провели з метою виховання в учнів патріотизму, шанобливого ставлення до рідної країни, гордості за наших захисників. Адже сьогодні десятки тисяч патріотів нашої держави знаходяться на сході країни, на передовій, захищаючи свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Запрошений гість не набагато старший за учнів-старшокласників, а вже встиг побувати на війні та відчути подих смерті.
Там виходять тільки ДРГшки і в основному літають міни, снаряди. От Д тридцять, там двісті три міліметра, сто п'ятдесят міліметрів, вісімдесят міліметрів, сто двадцять міліметрів. Ну це страшно. Ще саме страшне, що до цього привикаєш.
Присутні з хвилюванням слухали розповідь земляка про нелегкі будні на сході України, а він, в свою чергу, розповів, з чим доводиться зустрічатись кожному нашому захиснику.
Вони там стоять за те, щоб погань, яка знаходиться з тої сторони, не пішла на мирну Україну. Не пішли в Одесу, в Запорожжя, в Харків, Ніколаїв, Одесу, як вони то хотіли. Тільки за свою землю.
У ході зустрічі панувала атмосфера патріотизму і довіри. Школярів надихнув запал юнака, його прагнення захищати батьківщину і віра в перемогу. Вражені зустріччю, учні школи вирішили активно допомагати бійцям, які захищають свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Василь Черненко запевняє, що воїни АТО – це люди сильної волі, міцного характеру, впевнені в собі патріоти України. Саме такими хочеться бачити наших учнів, і саме про таку сильну і незалежну Україну повинен мріяти кожен із нас.
Військово-патріотичне виховання в нашій школі на високому рівні. І ці зустрічі, що ми проводимо в школі, вони молодь направляють, молодь нашу, шкільну молодь на той шлях, що треба захищати нашу суверенну незалежну Україну. Щоб була наша цвітуща, незалежна Україна непереможна.
Благодійний фонд Фурсіна подарував нову пральну машину багатодітній родині із села Шерове Іванівського району. Попередньо Валентина Івасик, яка сама виховує шістьох дітей, звернулася з проханням про матеріальну допомогу до благодійного фонду Фурсіна. Представники організації дізналися у багатодітної матері, чого вона потребує. Жінка зазначає, що такий подарунок на сьогодні дуже актуальний для неї, адже він значно допоможе їй в побуті. Також вона виразила свої щирі слова вдячності народному депутату Івану Фурсіну.
Можна сказати, велике спасибо йому. Ми вже до нього обращалися до, до допомоги. Він нам був дав допомогу. Спасибо, спасибо велике. Що я можу сказати? Спасибо.
Цей подарунок для багатодітної родини привезли і вручили помічники народного депутата Олександра Обід та Антоніна Богаченко. Крім того, кожен з шести дітей отримав від фонду смачні солодощі і приємні подарунки.
Приняли решение как-то помочь этой семье. Здесь действительно сложная ситуация. Женщина одна с шестью детьми, муж умер. Решили помочь, подарили им стиральную машинку и детям, естественно, какие-то сладкие подарки, книжки, игрушки. Э, Вообще наш фонд осуществляет помощь многодетным семьям, малоимущим семьям, э, людям, которые попали в сложные ситуации в этой жизни.
Відкритий еколого-виховний урок до Всесвітнього дня водних ресурсів в Северинівській школі провів інженер Одеської гідрогеолого-меліоративної експедиції. Ціль даного заходу – збільшити обізнаність молоді з питань водних ресурсів нашого району, зародити в них розуміння і дбайливе відношення до екологічної ситуації загалом. Для учнів була проведена цікава лекція про значення водних ресурсів та відзначення Всесвітнього дня води. Їм розповіли про кількість і стан річок, котрі знаходяться на території нашого району. Інженер-геолог запевняє, що Всесвітній день води є можливістю нагадати людству про надзвичайну важливість водних ресурсів для навколишнього природного середовища і розвитку суспільства, та покликаний підвищити розуміння необхідності збереження екологічно чистого стану водних ресурсів для створення безпечних умов життєдіяльності населення.
Цих заходів — це підняти е, нагаль, на, ну, сьогоднішні проблеми, які у нас є з водою, і зародити у дітей е, прагнення для відновлення цих ресурсів, для збереження, е, щоб вони е, дбайливо і з відносилися взагалі до природи. Необхідно берегти те, що нам надано природою, бо якщо ми його не будемо зберігати, то ми його все втратимо.
Учні відмічають, що такі уроки є цікавими і пізнавальними.
Можу сказати те, що не треба засмічувати водойми, треба берегти природу.
Іванівчани змінили зимовий час на літній в ніч з суботи на неділю. А саме з двадцять шостого на двадцять сьоме березня о третій годині ночі всі годинники країни перевели рівно на одну годину вперед. Варто вказати, що в Україні, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, стрілки годинника змінюють на зимовий і літній час. Загалом, зміна ритму життя часто супроводжується стресом для організму. І найтяжче люди переносять саме перехід на літній час, через те, що прокидатися доводиться на годину раніше. На цей період припадає більшість спізнень на роботу. Чимало людей скаржаться на підвищену втомлюваність, зниження працездатності, дратівливість і депресію. Відзначимо, що питання про доцільність щорічного переходу на літній і зимовий час в Україні в останні роки став дискусійним.
Ну, втомлююся. Я люблю поспати, і для мене, коли переводять на годину раніше, чуть-чуть важко. Ну так, в принципі, нормально, то що зимою, як дивитися, як зимою, то дітям в школу все-таки йти раніше він виходить, він поки видно, приходить додому.
Я взагалі піднімаюся п'ять, пол п'ятого, так що не впливає мені перевод времени.
Перехід на літній час відбувся відповідно до постанови Кабінету міністрів України. Годинник переводять, аби наблизити адміністративний час до сонячного. На сьогодні два рази на рік годинники переводять у сто країнах світу. Висловити недовіру райспоживспілці вирішили підприємці Іванівського ринку «Привоз». Варто нагадати, що після того, як було піднято питання на сесії селищної ради про підвищення ціни за оренду землі на Іванівському ринку, виникла потреба в створенні відповідної комісії, котра мала вивчити ситуацію на ринку і доцільність підвищення орендної плати. За результатами роботи даного органу вони прозвітували на сесії селищної ради та провели зібрання підприємців задля того, щоб до кожного донести дану ситуацію.
Дайте, да, дайте нам метр від контейнера, да, обведіть полосу, виніс, виніс більше, прийшли, замірили, зразу деньги дали. Все, отако.
Ну, а хто поміняв?
Достатньо напруженою була атмосфера на самому зібранні. Подекуди люди починали говорити на підвищених тонах, і кожен хотів, щоб його думку вислухали.
Деякі не вважали, що воно дасть певний результат. Коли підприємці почули, що вони переплачували кошти багато років, багато років, переплачували, вони вже, певно, починають, як говориться, міркувати. Ну, ми вирішили, я висказала свою думку, що я не довіряю райпотребсоюзу. Ну, думка кожної людини для нас важна. Кожний певний чоловік має своє право, да? Чи підтримати, чи не підтримати. Ми зараз беремо підписи за те, щоб е, селищна рада розірвала угоду із райпотребсоюзом на цю землю.
Сама комісія та й підприємці вважають, що доцільніше буде утворити незалежне підприємство «Ринок Привоз», котре зможе заключити договір оренди землі напряму з селищною радою. Надія Дмитренко розповідає, що під час роботи комісії її члени відчули тиск з боку райспоживспілки.
Також йшло ущемлення по оренді цих торгових точок, які орендують наші члени комісії у райспоживспілки. Безпідставно хотілося підняти оренду ровно на в два рази. Коли людина платила п'ятсот гривень, з неї вимагали заплатити тисячу гривень.
На сьогодні питання залишається відкритим, однак підприємці вважають, що до його вирішення має долучитися керівництво району. Відбірковий турнір з волейболу провели в Іванівці. Змагання відбулись на базі спортивного залу Іванівської ЗОШ. Участь в змаганнях прийняли чотири команди, а саме збірна команда з села Конопляного, Калинівки, селища Іванівки та Радісного. Усі команди-учасники турніру продемонстрували хороший рівень гри, створюючи інтригу у боротьбі за призові місця. Кожна гра між командами була досить напружена і видовищна, а гравці намагалися викладатися на сто відсотків.
Змагалися з суперником нашим, можна так сказати, їх назвати, командою з Радісного. Вони на сьогоднішній день представляють достойну команду. Хотілося б, щоб якось більше активувати спортивну саме масову роботу в районі, щоб наша молодь, і не тільки молодь, займалася більше спортом, чим десь, вибачте, там тинілася, як то кажуть, курила і таке інше. Тому що на сьогоднішній день я вважаю, що ну, цей розвиток треба в цьому направленні працювати для того, щоб розвивати здоров'я нашої, нашого району, нашої нації і наших людей, які на сьогоднішній день хочуть, але не мають можливості. Я знаю по собі, того, що у нас нема куди піти. В Іванівку добиратися дуже накладно, але ми знаходимо можливість і приїжджаємо постійно на ці змагання для того, щоб прийняти участь.
Це спортивне змагання, особливо з волейболу, зараз мало організовують в районі, тому дуже приємно брати в них участь. Хотілося, щоб більше було їх.
Готуємося ми самостійно в цьому ж залі два рази на тиждень. Е, бо зараз останнім часом приходять багато людей займатися спортом. Е, Не знаю, як відбувається підготовка в інших е, командах району. Е, Про них нічого не можу сказати, але ми готуємося так.
Отже, призові місця розділилися наступним чином. Переможцем турніру стала команда з Іванівки, друге місце – команда з Радісного, третє місце – команда з Конопляного і четверте місце – команда з Калинівки. Фінал чемпіонату району з міні-футболу серед команд другої ліги провели в Іванівці. Сам чемпіонат проходив починаючи від листопада дві тисячі п'ятнадцятого року та до березня дві тисячі шістнадцятого. Вісім команд змагалися за можливість потрапити до першої ліги. Достатньо запеклими видалися останні поєдинки між лідерами змагань. Жоден з них не бажав поступатися в зайнятих позиціях.
Наша команда пока как бы боремся, пытаемся бороться за чемпионство. Вот сейчас такой разгар турнира, Дружба, Зирка играет, будет определяться, у нас тоже еще игра. То есть отрыв от команд пару очей, очень сильное соперничество в этом году. То есть мы как бы вышли немного, можно сказать, на новый уровень и пытаемся стремиться еще к лучшему. Ну, все команды сильные, соперников никого нельзя недооценивать, потому что где у нас были недооценки, мы понесли потери в очках, ошибки были. Но стараемся набирать обороты с игры до игры.
Видовищним видався фінал змагань. В усіх командах гравці показали справжню гру та жагу до перемоги. Однак наступним чином розподілились місця між командами. До першої ліги потрапили дві команди – «Зірка» села Конопляне та «Дружба» теж села Конопляне. Третє місце зайняла команда П С Ж села Білка. Четверте місце «Патріот» селища Іванівка. П'яте місце «Фенікс» села Білка. Шосте місце «Лоуграна» села Котовка Березівського району. Сьоме місце «Торнадо» селища Іванівка. Восьме місце «Автомобіліст» села Катерино-Платонівка Ширяївського району. Також визначено кращих гравців чемпіонату. Кращий нападник – Литинський Максим, команда «Фенікс». Кращий воротар – Крецький Ян, П С Ж. Кращий захисник – Сібіберт Максим, «Патріот». Та кращий гравець чемпіонату – Михайло Чалий, команда «Дружба».